Вітаю, друзі! Хочеться поділитися з вами певними думками, які Господь поклав в моє серце. Сьогодні не буде ніяких місць писання, просто так від серця скажу вам декілька думок. Ви знаєте, коли я був помолодший, я також любив себе знімати, але я знімав своє тіло, бо займався спортом і любив дивитися, от що я досягнув там, наскільки там в мене виросли біцепси, там плечі. Ну, я ходив в спортзал, ходив на турніки, пам'ятаю, в рюкзак вішав собі там пляшки з водою, підтягувався з ними. Ось. Але чим старіший ти стаєш, потім все якось, знаєте, ти бачиш, що вже нема тих результатів. І я помітив, що я почав знімати вже не свій фізичний стан, тобто стан свого тіла, а я почав знімати свій духовний стан. Тобто я вже більше почав хвалитися не своїм тілом, а своїм духовним чоловіком. Друзі, ну направду, ну не то, щоби хвалитися. Я просто, коли Господь мені щось говорить в серце, мені дуже хочеться з кимось поділитися. Я ніколи не кажу, що то я такий мудрий. Я так і кажу, це Господь мені сказав, це Господь кладе мені в серце. Часом напишу пісню, співаю, сам плачу. Я розумію, що цю пісню дав мені Господь, раз вона самого мене так торкається. Чи вірш, наприклад, напишу, також плачу. Буває, слово мені приходить, якась думка цікава, якесь відкриття зі Слова Божого, я просто можу вскрикнути. Ось, і мені хочеться просто з кимось поділитися. Пам'ятаєте, як от там жіночка одна загубила там драхму і знайшла, і вона кличе сусідів своїх, хоче, щоб з нею пораділи. Так само і я. Ви знаєте, коли от мені Господь щось говорить, мені хочеться з кимось поділитися, щоб хтось разом зі мною порадів. Ще більше вам скажу. Я маю звичку записувати свої відкриття і ті думки, які дає Господь в моє серце, маю звичку записувати їх в зошит, в блокнот. І в мене дуже багато всяких зошитів, де багато всього записано. Я пишу рік, пишу місяць і пишу те відкриття, яке дав мені Господь. І ви знаєте, коли я читаю свої відкриття, ну, наприклад, десятилітньої давності, то деякі відкриття я читаю, і таке враження, що я його перший раз чую. Якби це відкриття не було записано моєю же рукою, я би не повірив, що я це сказав, що я це знав. Я би навіть не повірив, друзі. Ось. І я прийшов до висновку, що було би непогано записувати ці відкриття на відео. По-перше, ти сам зможеш збудуватися через років 10, якщо ще Господь не прийде. І плюс ще хтось може мати благословіння, можливо, це слово, яке є в моєму серці, також проговорить і до когось. Тобто Господь через мої уста може проговорити до багатьох людей. Слава Господу, сьогодні такі можливості є завдяки соціальним мережам, завдяки Ютубу. Тому благословляю вас, друзі. От хочеться мені, знаєте, з вами поділитися такою одною думкою. Дуже проста думка. Ви знаєте, чому от пастори, вчителі, ті, хто служить словом, вони Вони найбільш в церкві такі сильні, вони найбільш такі тривалі, вони найбільш такі духовні. Ну, так воно є, подивіться, от в основному, я не беру якісь окремі випадки, але в основному ті, хто служить словом, вони більш сильніші, ніж просто паства, просто люди, які приходять в церкву. На то є причина. Друзі, ви знаєте, що вони, коли вони вже якби при духовній посаді, вони не можуть не читати Біблію. Вони не можуть не готуватися. Ви знаєте, скільки разів в мене було таке, що мені просто не хотілося читати Біблію. Але я знаю, ох, знов ця домашня група, і мені потрібно готувати слово. О, знов недільне служіння, і мені потрібно готувати слово. І ось я 2 дня сижу в Слові Божому, в Біблії, читаю, будуюся, тільки тому, що мені на неділю потрібно готувати слово. І ви знаєте, саме завдяки тому, що я заставляю себе перебувати в Слові, я будуюся. Ми будуємося не тільки тоді, коли ми хочемо читати Слово і читаємо. Ви знаєте, навіть коли ви заставляєте себе читати Слово, ви духовно ростете. Ось тому пастори, в них, якби, як то кажуть, нема свалу, вони по-любому мусять читати Біблію. Бо як вони прийдуть в неділю і скажуть, що я сьогодні проповідувати не буду, бо я не готовий. Це може просто будь-який член церкви сказати, ну, він і так не проповідує. Пастор підійде, спитає, поділишся словом? А він скаже, я не готовий. Ну, не готовий, то не готовий. Любий член церкви може так сказати, но пастир так сказати не може. Може, ви взагалі в якихось великих церквах, може, у вас взагалі нема такого, знаєте, ну, наша церква там, нас чоловік може до 50, тому в нас ми даємо можливість послужити і іншим людям. Друзі, одним словом, я хочу принести вам якби таку просту істину. Не завжди вам буде хотітися читати Біблію, але якщо ви будете себе заставляти силою читати, воно принесе плід обов'язково. Ви знаєте, от уявіть собі, люди копають городи і садять картоплю, наприклад. Ви знаєте, в незалежності від того, чи ти з охотою садиш картоплю, чи без охоти, чи ти з радістю садиш цю картоплю, чи ти себе заставляєш, мучаєшся, садиш її зі сльозьми, вона все одно виросте. Точно так само, коли ви працюєте над тим городом, там гній розкидаєте, прополюєте город. Коли ви себе заставляєте, вона виросте. Чи з радістю, чи без радості. Знаєте, картоплі все рівно. Точно так само ви є як земля. Ми як земля. І коли ми над цією землею працюємо, то неважливо, чи з радістю, чи без радості, вона буде приносити плід. Друзі, будьте благословені. Амінь.